Всім привіт! Ви на каналі Топовий танкіст Wot Blitz. І як ви вже побачили по назві відео, зараз я покажу вам посхалку в Wot blitz на карті Золота долина. Поїхали! Для цього нам треба доїхати трошки далі точки С. Їдемо. Проїжджаємо точку С. І тут ми бачимо таку червону кнопку. Стріляємо у неї. І тепер їдемо до оцієї башні. Тут ми бачимо ключик. Нам треба його збити. Так, ми збили ключик, тепер під'їжджаємо до цього домика. І там ми бачимо детальку, сундук з золотом і ще щось червоне. На цьому все. Я показав вам першу посхалку в Wot Blitz. Якщо ви хочете ще пасхалки, то підписуйтесь на канал, ставте лайки. На цьому все. Всім пока.